Так, ну що ж, сухарі сухарями. Сухарі ми оглянули. А сьогодні в цьому відео ми будемо оглядати новий джинчик, який я замовив також на MAUDAU по акції а, триста дев'яносто чи триста вісімдесят, щось, ну, чотириста сімдесят, в, в цьому діапазоні, поняли? До чотирьохсот акція. А без акції він а, близько п'ятисот гривень. А, так, Pink Gin Тор. Торн. Якщо куштували, напишіть одразу, сподобався вам чи не сподобався. Я зриваю акциз і буду куштувати сам. А ви поки пишіть, пишіть. Якщо сподобалося, то обов'язково напишіть, що було заєбісь. Якщо не сподобалося, так і напишіть. Ну, чесно кажучи, хуєта. Бо мені як козацький е, джин козацької ради не сподобався, то я так і сказав, хуєта. А потім замовив іще. <laughs> Але замовив не рожевий, Original. Original нормас. Тут що, ще клейонка є? Да, є клейонка, а я ножа оставив. Оп! А я ножа оставив. Що кидається в очі, це елітарність даного джина. Не знаю, наскільки він насправді елітарний. Так. Але, але, але. Ой, як пахне. Пробку нюхать будеш? Да, ні. Це типа <laughs> пробка у формі соски. Якщо у вас дитина підзаїбала криками, і вона ще мала, ну ви та, тайво, так поняли? І вона дуже добре спить. <laughs> Ой, не блокуйте мене, будь ласка. <laughs> Ютуб, я хороший. Це шутка. Це просто жарт. А елітарність полагається в чому? По-перше, в ціні. Це офіційно найдорожчий джин, який я купував і буду куштувати. А по-друге, це третій е, джин, третя, третя марка за все моє життя, яку я буду куштувати. Я куштував, якийсь дружина привозила, не знаю, що за джин, один раз. А другий раз ми з вами куштували Козацьку раду, і це третій раз, коли я буду куштувати джин. І він, бляха, пахне просто якось, я не знаю, дуже солодко. Тупо якось ягодою аж вообще пахне мені. Нема там сухарику після прошлого випуска. Так, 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 так. Ну тут все, блядь, на англійському написано, що я вам можу сказати. Ага, о. Джин рожевого кольору. Неповторний аромат ялівцю та полуниці. Сука, я ж сказав, що ягода й пахне. Ну, блядь. Третій раз в житті буду пити, пити джин, але вже, блядь, Наметано все. Так, у мене єдина проблема, немає тоніку, тому ми будемо чистий пробувати. Так, е, смак вирізняється легкою та приємною пекучістю з яскравими нотами полуниці. Головне, щоб полуниця не була як в е, цьому, в Козацькій раді. Там був пиздець. І за цього я сказав, що розовий я більше в житті їхній не куплю, а оригінал я купив. <laughs> Так, е, ну і все, тут що тут? Склад, зерновий спирт, спеціально підготовлена питна вода, дистилят ягід ялівцю, цедра апельсини, насіння коріандру, насіння кропу, цукор, натуральний полуничний ароматизатор та харчовий барвник алюра червоний. Не містить Г М О. Країна походження Литва. Литва. Welcome, welcome. Раді вас бачити. Дякуємо, дякуємо. Якщо мене хто дивиться з Литви, посилайте. Посилайте посилки на розпаковки. Будемо все оглядати, куштувати. Але щоб з цими, з акцизами, щоб мене не траванули. <laughs> А то мало ли. Так, ну що, давайте пробувати. Хулі тут. Давайте попробуємо. Ух, бачу, щось я до хіра налив. Це з такого можна і в аут вилетіти. Я думаю, з такого з чистого можна реально вилетіти нахер в аут. Але фішка в тому, що я не п'янію, так що мені це не грозить. Лол. Ну, запах прикольний, але на запах мені дуже солодкий. А, міцний, сука! Яй! Блять, дохуя налив. <laughs> Перше, що хочу сказати, не хімозний. Друге, їбать пече. Не знаю, як правильно його дегустувати. Єбать. Нормально валим. Єбать, пече все, нахуй просто. Ого. Мені здається, скільки тут градусів вообще? тридцять сім і п'ять. Мені здається, це піздьож, тому що по відчуттям він пояскравіше, ніж Козацька Рада. Але ж, сука, який добрий! Те, що я й казав, от, блядь, сука, приходять там в коментарях, мені пишуть, та, блядь, весь джин, сука, мужик, блядь, з ялівцем нахуй. Весь, блядь, ти що, сука, дурак? А я, блядь, кажу, що, ну, бля, ну от хуєта, <laughs> значить хуєта. Я розумію, що весь джин з ялівцем, але, блядь, ну ви попробуйте нахуй, ну який ялівець нахуй, наче, блядь, вам сосна прийшла, блядь, і за щоку запихала, блядь, свого стержня.
Отут от реально відчувається. От реально, оце от смачно. Тут немає хімози. Тут е, немає хімози клубники і немає відчуття, що вам, блядь, за рот, за щоку запихує, блядь, якась сосна бревно кусок, понімаєте? Оце от ахуєнно. Ну, бляха, смачний. Щоб ви розуміли, тут ідеальний баланс а, оцієї солодкості полуниці і оцього привкусу ялівця. Тут немає такого, що тебе вйобує нахуй ялівець, їбать, термоядерний якийсь, їбать, і потім ви на виході вже відчуваєте якусь а, хімозну клубнику. Ну нема тут такого. Заїбісь. От реально заїбісь. Дуже сподобався. Цікаво. А, до речі, що цікаво, із е, пінку я взяв тільки оцей один. Все. Все інше, що в нас буде на оглядах, це буде оригінал. Бо через Козацьку раду я, чесно кажучи, засяв просто брати. Там були ще варіанти з пінком, з рожевим джином, але я не ризикнув. Але після цього я можу знову таки ризикнути, тому що, ну, це дуже добре. На свої гроші, типу, оця пляшка сімсот мілілітрів, вона коштує по ціні без акції, як дві пляшки нуль п'ять Козацької ради. А якщо брати зараз, то зараз а, оцей він коштує, давайте умовно візьмемо триста сімдесят, а я взяв а, Козацьку раду Джин Original нуль п'ять за сто шістдесят, а, а рожевий коштує сто сімдесят. І, типу, триста... Скільки? сто шістдесят і сто сімдесят, триста тридцять проти е, трьохсот сімдесяти, і там літра, а тут нуль сім, то, чесно кажучи, з такою різницею в п'ятдесят гривень, е, в сорок гривень, о, краще взяти його. Набагато краще, тому що це набагато смачніше. Я не то, що прям піздець спеціаліст, але з того, що я от попробував, це найсмачніше, що я пробував. Це клас. А, чесно кажучи, а, я б його розбавляв з максимально якимось а, нейтральним а, тоніком або мохіто. Ну, коротше, щось максимально нейтральне, щоб а, залишався оригінальний а, смак. Тому що оригінальний смак дуже смачний. Але просто пити його з чарки не в прикол, того що, ну, це дуже швидко закінчується. А, не хочеться, не хочеться, да. Якось так. Такий огляд. Пишіть свої думки, як завжди, буду радий поспілкуватися в коментарях. І залітайте в Телеграм. Бля, ну там охеренно.